Війська НАТО. Що це таке? Давайте розбиратися. Військовий потенціал НАТО охоплює: перше – війська, або точніше підрозділи національних збройних сил, які передаються у розпорядження НАТО на постійній основі. Друге – це війська, тобто ті самі підрозділи національних збройних сил, що знаходяться під національним адміністративним управлінням, але проходять підготовку і перепідготовку, навчання та в НАТО і знаходяться у підпорядкуванні НАТО. І наступне, третє, це національні збройні сили. Якщо вам цікаво, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і рухаємося далі. А в існуючій військовій структурі НАТО є три головні категорії сил НАТО. Перше – це сили реагування НАТО. Друге – це багатонаціональні об'єднані оперативно-тактичні сили. І третє – це резервні сили. Сили реагування НАТО або С Р Н – це багатонаціональні сили високого рівня готовності і високого рівня технічного оснащення. До них належать підрозділи сухопутних, повітряних і військово-морських сил, а також сили спеціального призначення. Багатонаціональні об'єднані оперативно-тактичні сили, або ще їх називають БОТС, до них належать там бойові групи, бригади НАТО. Вони втілюють місії і операції НАТО по всьому світі. І третє, третя складова – це резервні сили НАТО. Вони складаються з усіх інших формувань, які є в наявності та перебувають на різних етапах готовності. Як я казала на початку, Збройні сили НАТО формуються із частин Збройних сил країн-членів НАТО. При цьому врахуйте, що держави НАТО самі приймають рішення, які саме підрозділи національних збройних сил і за яких умов передаються в розпорядження НАТО. Як правило, ці формування постійно перебувають під національним контролем аж до прийняття якогось спеціального рішення НАТО щодо їх застосування в тих чи інших операціях. До них можуть приєднуватися також військові підрозділи з інших країн, які не є членами НАТО, але при цьому є учасниками якихось спільних програм з НАТО, підписали якісь спеціальні угоди, домовленості з НАТО. Ну, наприклад, це можуть бути програми «Партнерство заради миру» або «Середземноморський діалог» чи інші. НАТО має певну кількість постійно діючих сил на бойовому чергуванні, які безперервно забезпечують колективну оборону країн НАТО.
До того ж, NATO має інтегровану систему протиповітряної оборони, яка захищає від нападів з повітря. І до її складу входить саме ось ця система захисту від балістичних ракет. Це те, що так потрібно зараз Україні. NATO також проводить патрулювання повітряного простору. І для цього реактивні винищувачі NATO патрулюють повітря над територією різних країн NATO. І тих, які мають ці <laughs> реактивні винищувачі, і тих, які не мають реактивних винищувачів у складі своїх збройних сил. І ось таке патрулювання триває цілодобово протягом усього року. Нагадую, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал.